Загратували, потім незаконно звільнили, а згодом знову повернули у тюремну камеру. Скандальна справа екс-нардепа Віктора Лозинського знову з'явилася на шпальтах інтернет-видань. Нагадаємо, 2011-го Лозинського засудили за вбивство на 15 років позбавлення волі. Однак цього разу головний фігурант – голова Бориспільського райсуду, той самий, який постановив завідомо неправосудне рішення і відпустив Лозинського з-під варти. Посібником судді був перший заступник прокурора Київської області. Розслідувала цю справу Головна військова прокуратура України. Наразі досудове слідство вже завершено.
Досудовим розслідуванням установлено, що голова Бориспільського міськрайонного суду Київської області 3 червня 2014 року постановив завідомо неправосудну ухвалу, якою незаконно звільнено від подальшого відбування покарання у вигляді позбавлення волі В. Лозінського.
Про компетентність українських суддів та прокурорів останнім часом говорять дуже багато. Ба більше, з 28 березня вступає в дію новий закон про забезпечення права на справедливий суд. Натомість фахівці наголошують на його недосконалості. Кажуть, аби повністю оновити суддівську систему, має пройти не один рік.
Це лише початок судової реформи. Реформа відбудеться тоді, коли фактично у судах, верніше, суддями стануть фактично нові люди, тобто має пройти кілька, чи одне, чи кілька поколінь, поки ми отримаємо повне оновлення судової системи.
Оцінила новий закон і Венеціанська комісія. Головний висновок – не допустити політичного впливу та тиску на суддів нового покоління.
Без змін до Конституції неможливо повністю провести судову реформу. Зменшення впливу президента, по-друге, зменшення впливу Верховної Ради. Венеціанська комісія дещо покритикувала оцінювання суддів з точки зору можливої загрози для незалежності і надала певні рекомендації.
Втім, у цьому законі багато невідповідностей. Тож, як тільки він запрацює, фахівці наполягають одразу ж внести відповідні зміни.